Будемо говорити про ситуацію на Луганщині. І з нами на зв'язку зараз Сергій Гайдай, очільник обласної військової адміністрації Луганської області. Пане Сергію, доброго вечора.
Вітаємо вас, пане Сергію. Власне, ми анонсували цю тему ще в нашій першій інформаційній годині. І, пане Сергію, одразу давайте розпочнемо із того, що сили оборони витіснили росіян із трьох населених пунктів Луганщини. Про це повідомив Генштаб. Що це за населені пункти і наскільки вони стратегічно важливі для України?
А, добрий вечір. Я бачу, у вас сьогодні марафон Гайдаїв. А, ну, а, насправді, я вже казав неодноразово, так, дійсно, Збройні сили України просуваються, а, вже деокуповуючи населені пункти в Луганщині, але а, можу сказати, що кожний населений пункт дається дуже важко, тому що а, все ж таки <clears throat> це вже а, така операція, яку ворог бачив, він до неї готувався. Це не був бліцкріг такий швидкий, несподіваний, тому, ну, вони встигли, в принципі, підвести і резерви з свіжомобілізованих, і навіть тих зеків попривозили. Ну, вони так само свіжомобілізовані, єдине, що трохи інакшого напрямку. І встигли, в принципі, побудувати, ну, достатню кількість захисних споруд і замінувати дороги, мости, деякі мости вже взірвані невеличкі, і навіть повністю берег річки Красна так само замінований, ну, що не зупиняє наступ Збройних сил України, але ну, пригальмовує сто відсотків, тому що все одно треба підходити достатньо виважено к просуванню, щоб не потрапити десь в якусь пастку.
Пане Сергію, ви сказали про те, що укріплюють рубежі, і, зокрема, також інформація від вас: на захопленій частині Луганської області, далі від лінії фронту, російські окупанти продовжують розбудовувати лінію Вагнера. Що ж це за така лінія, де вона знаходиться, загалом яка протяжність?
А, ну, по нашій інформації, то а, ця лінія а, ганьби Вагнера, вона а, повинна бути десь а, двісті кілометрів, але а, чудова російська традиція, а, корупційна складова. Ну, в общем, а, на сьогоднішній день лінія а, оця, вона складає не більше двох кілометрів. Ну, от тому я й кажу, що це <laughs> по великому рахунку буде вагнерівська ганьба. Е, Впевнений, що пройде певний час, і ми будемо дійсно з посмішкою вже е, це все згадувати, тому що, ну, це якийсь реально радянський підхід до ведення достатньо сучасних бойових дій е, проти сучасної зброї. Слухайте, навіть застарілий БАТ може познімати ці куби е, і, і розчистити просто прохід для важкої техніки. Ну і, звісно, а піхоті ніхто не заважає. Тому для чого це зроблено, я, ну, не дуже розумію. Ну, Єдине, що можна десь так, ну, думати, можливо, дійсно, там повинно було бути двісті кілометрів, а сто дев'яносто вісім вже продали. Ну, дай Бог, щоб воно так і було, як відбувається все в російській армії.
І, власне, якщо продовжити цю тему, ви вже сказали, що вони збирають сили, я зараз маю на увазі військових Російської Федерації. Цікавить нас насправді запитання дезертирства і ось мобілізованих, які відмовляються воювати.
Є і такі випадки, їх немало, тобто частина тих вояк, вони намагались втікти, їх вже там зловили, ну, когось зловили, когось не зловили. Частина сидить по підвалам, ну, так, так звані якісь е, правоохоронні органи, якщо так можна сказати, то вони їх спіймали, кинули на підвал і будуть їх тримати там до того, поки вони не погодяться все ж таки йти на передову, на майже сто відсотків загибель. Частина здається в полон, але все одно, знаєте, будь-яка армія, як тільки ставишся до неї достатньо зневажливо, то починаєш робити певні помилки. Так, свіжо мобілізовані – це не дуже хороші вояки. Ну, уявіть собі, тисячу, дві, три тисячі людей, які цивільних професій, їм просто дали в руки автомат, дали там е, якісь бляхи е, замість касок і, і погнали дійсно як гарматне м'ясо, але це все одно е, величезна кількість людей, які натискають на курок в бік Збройних сил України. Тому е, це все одно певна загроза, це все одно е, до, до цієї навіть такої, е, ми їх там і чмобіками називаємо, як би ми там не, не називали їх, так, дійсно, це не злагоджені бойові е, підрозділи, але все одно це величезна кількість людей. І ще раз говорю, е, кожний населений пункт Луганської області дається Збройним силам України достатньо важко. Але просуваємось вперед, і анонсовані хороші новини вже на вчорашній день були.
Пане Сергію, ще хочеться запитати про тих людей, які досі залишаються там, на тимчасово окупованих територіях, а також тих людей, які вже на звільнених від окупантах територій, про гуманітарну ситуацію. Чи є можливість доставляти людям гуманітарку туди?
Що стосується нещодавно звільнених територій, то ми зараз якраз готуємо, ну, не зовсім там поруч, тому що ще обстріли тривають, але в сусідній області вже на межі з Луганщиною готуємо і наповнюємо наші гуманітарні штаби. Ми вже приготували і ремонтників, ми приготували буржуйки, приготували гуманітарні набори, набори для таких поверхневих ремонтів, ну, щоб десь вікно забити або якусь диру залатати на даху, якщо такі є.
Всі ці набори такої першої необхідності ми підготували, але склади робити безпосередньо на звільнених територіях ще зарано, занадто рано. Навіть ми не готові сьогодні м- завозити туди якісь е, там служби, ну я не знаю, Укрпошту чи, чи можливо адміністрації, тому що досі ще обстріли йдуть, це достатньо небезпечно. Ми чекаємо дозволу від військових. Як тільки вони скажуть, що більш-менш безпекова складова нормальна, то одразу ми будемо заходити. Що стосується на окупованих територіях, ну е- гуманітарна складова там, де обстріли були, вона дуже вкрай жахлива, тому що е, великі міста до опалювального періоду не підготовлені. Е, все, що зараз кидають е, по повітрю, там е, провода, там якусь мережу електричну проводять, це все погорить сто відсотків, як тільки всі люди почнуть вмикати е, електрику. Ну, ситуація достатньо важка. З лікарень вони повивозили все хороше наше сучасне обладнання, повивозили в бік Луганська, тому навіть медична допомога зараз в тому обсязі, в якому люди звикли отримати її, вона не може надаватися.
Пане Сергію, ви вже сказали кілька слів про буржуйки, і от одразу хочу запитати, якою буде зима на звільнених від окупантів території Луганської області, адже знаємо, що обстріли, як ви кажете, вони не припиняються, і туди доїхати дійсно складно, інфраструктуру відремонтувати також. То якою буде зима для тих людей, які зараз там?
Ну, якщо говорити про е, приватний сектор, там, де люди живуть в будинках, то там е, більш-менш нормально, тому що в них є пічки, е, в них є індивідуальне опалення. А ми вже проговорюємо зараз з лісниками з, і з нашими ДСНСниками, щоб нам на мапі намалювали е, такі ділянки лісу, е, куди, е, де є горільник, куди можна заходити, е, в першу чергу розмінувати хоча б якусь частину і одразу почати різати ліс і віддавати його е, людям. Це горільник, він все одно е, зіпсується, а так люди зможуть просто опалювати свої будинки. Що стосується великих міст, там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там важча ситуація, тому що, скоріш за все, нормального газопостачання не буде, з електрикою на якихось там певних порах буде так само проблема. Ну, ми подивимось, що ми зможемо зробити, тому що є ситуація на сьогоднішній день, і ми подивимося, яка, якою вона буде безпосередньо, коли вже пройде деокупація міст. Можливо, <coughs> можливо, окупанти просто зіпсують все, а можливо, щось залишиться. Тому в нас вже підготовлені бригади, які повинні займатися електрикою і газом. І як тільки військові дадуть можливість, ми одразу заходимо, одразу проводимо такий швидкий аудит. І якщо це можливо, будемо підключати, щоб люди могли нормально перезимувати. Якщо ні, в нас так само про всяк випадок підготовлені намети Де Ес Ен Ес нашої, гармати, які будуть тепло просто туди е, накачувати. І ну, ми людей просто так замерзати не залишимо.
Пане Сергію, насправді дуже цінно, що ви ввімкнулися до нашого ефіру, бо ми розуміємо ситуацію на Луганщині. Дякуємо вам за це. І зараз буквально декілька секунд просимо проанонсувати якісь ще хороші новини до наступного ефіру, як то кажуть.
<laughs> Ні, я просто можу сказати, що вони, звісно, будуть, і ми робимо все можливе для того, щоб наші військові не мали проблем будь-якого характеру. Сьогодні віддали дрони, завтра, післязавтра віддаємо джипи, віддаємо тепловізор. Ну, ми не залишаємо їх в жодному разі, кожного ранку спілкуємось, і повірте мені, що попереду ще будуть дуже добрі новини.
Дякую. Сергій Гайдай, голова Луганської О В А, був у нас на зв'язку. Бережіть себе.